Фоніатр, фонопед та фонопедія – три слова, які необхідно знати кожному, хто користується своїм голосом щодня. Фоніатр – це лікар, що спеціалізується на діагностиці та лікуванні голосомовного апарату. Якщо ви періодично втрачаєте голос, відчуваєте осиплість, напругу під час та після розмови, саме фоніатр може вам допомогти розібратися з цим. Фонопед – це тренер вашого голосу. Цей спеціаліст допоможе вам відновити голос після перенавантаження, захворювання або операції. Саме цей спеціаліст часто поєднує медицину та мистецтво. Фонопедія – це наука, що вивчає закономірності розвитку, формування та збереження голосу. Вона допомагає створити систему профілактики, щоб голос звучав вільно та без шкоди для здоров'я. Голос – це не лише інструмент для співаків та акторів, це ваша візитівка у спілкуванні, житті та професії. І голос заслуговує такої ж турботи, як серце чи зір. Тож бережіть свій голос та довіряйте його професіоналам.